Дорогі брати та сестри, сьогодні, як я сказав на початку цієї святої меси, є така нагода для кожного з нас подякувати Господу за, за Його святих, за наших братів та сестер, які вже дісталися до неба. І церква є гарантом того, що вони дійсно там. Ну, бо насамперед ми дякуємо дійсно за тих, за тих святих, яких, яких церква проголосила святими, і їх дійсно, дійсно дуже багато. Я товаришую з одним священником, який дуже захоплювався святими і збирав реліквії цих святих. Це можна в різний спосіб збирати. Іноді хтось з священників має частинку, там, кісточки, так, реліквію там, першого, другого, третього ступеня, є різні ступені, так, і може з тобою поділитися, так. Можна звернутися до конгрегації, тобто дикастерії, до однієї з дикастерій римської, до справ святих, яка виділить на прохання парафії чи навіть окремої людини, виділить шматочок реліквії. Можна звернутися в згромадження, яке має свого святого, і тіло, наприклад, в них знаходиться, і вони шматочки маленькі розсилають, підбиті печатками, ну, яка печатками, які гарантують, що це дійсно шматочок там чи тіла, чи, чи волосся, чи навіть одежі того чи тієї святої. Ось і цей священник дуже багато часу втратив на те, щоб зібрати собі ці реліквії святих, і дійсно зібрав їх кілька десятків, і дуже цим пишався, тому що кожного разу, як він отримував, отримував цю реліквію, реліквію, то він шукав потім невеличкий реліквіарій під неї, ось, і потім вставляв це в гарну таку рамку і вісив на стіні. Так і казав, це реліквії того святого, це реліквії тієї святої. І ось одного разу він приїхав в Німеччину і був в монастирі, там сестер, ну, монастирі сестер, монахинь, які практично закривали монастир, бо в них не було покликань. І розповів їм про своє таке хобі. І на, на що настоятелька подивилась на нього, пішла десь і принесла йому великий ящик, таку скриню велику, так, яка розкривалася так раз, два, знаєте, як є в чоловіків інструменти буває, раз, два, кілька, <laughs> кілька, кілька таких цих. Ну і коли це все він розклав, він побачив, що їх там сотні, сотні. І після того він каже, я перестав збирати реліквії, так. Але цікаво, що я бач, мав нагоду бачити цю скриню у нього з цими реліквіями, і ми разом читали назви тих святих. Це були переважно німецькі свят, святі, десь тих першого десятиліття, ось середньовіччя, і ми майже нікого не чули, ніколи про них не чули. Тобто свого часу хтось молився за їхнім заступництвом, церква проголосила їх святими, а потім покоління змінили покоління і все, і вони відійшли, якби так. Ось я над ним трохи жартував, тому що, здається, Ян Марія Віаней казав, що всі моляться до відомих святих, а я молюся до таких, до яких ніхто не молиться, забутих святих. І вони краще допомагають, бо вони, вони ніяк не задіяні. Так? І коли я до них молюся за їхнім заступництвом, то вони одразу охоче мені відповідають, на відміну від популярних святих. Я йому говорив, в тебе така нагода, якби так <laughs> ось молитися. Так. Ну, але, кажу, реліквії він перестав збирати, бо їх було дуже-дуже багато. Так. Е, ось. Бачите, сьогодні церква згадує також і тих невідомих святих в значенні, що церква ніколи їх не оголосила святими. Це наші, не знаю, це, можливо, наші родичі, це хтось з нашого села, містечка, можливо, наші знайомі, можливо, парафіяни, які тут колись сиділи разом, разом з нами. Ось, і вони знаходяться, знаходяться вже в небі. Ось. Не було такої потреби, так, що хтось розпочинав канонізаційний чи одразу роблять беатифікаційний процес, бо йде кілька ступенів, поки, коли, поки когось оголосять святим в католицькій церкві. Ось це досить таки процес, який клопіткий, який займає багато часу, який ангажує багато осіб до цього, і також кошти з цим пов'язані, бо хоч не хоч люди працюють, їм треба платити, вони досліджують, їздять, опитують свідків, збирають, збирають різні документи, так? Ось, і ну, немає такої необхідності, так? Але уявіть собі, скільки є таких святих, ну, які були серед нас і вже там знаходяться. Я, як приклад, на сайті нашої дієцезії є, коли розділ там десь є про історію нашої дієцезії, там десь є також про священників, які працювали на теренах Київсько-Житомирської дієцезії і були репресовані у двадцятому столітті. Я колись прочитав це, там один з наших священників підготував цей матеріал на підставі якоїсь книжки, я зараз автора не пам'ятаю. Ось, і, і, і цей, і ці життя цих священників вразило дуже. Ось, і я собі думаю, що багато хто з них став також, став також святим. Як приклад, наведу вам святих, <laughs> яких ніхто ніколи святими не оголошував, але які працювали в нашому храмі, в нашій катедрі святого Олександра. Наприклад, отець Антоній Келюс Доленга. Він народився в тисяча вісімсот сімдесят другому році, потім закінчив Житомирську духовну семінарію і з тисяча дев'ятсот другого року працював вікарієм нашої парафії, ось цієї. Уявляєте? Тут колись був отець Антоній, який ходив, сповідав, відправляв, посміхався чи не посміхався, залежить як. Потім після того він, звісно, пішов далі, був настоятелем по інших парафіях Київської дієцезії, а в двадцять шостому році був арештований. Його відправили до Вінницького слідчого ізолятора, знущалися над ним, тортурували його, в результаті чого він важко захворів, у нього був психічний розлад. Ось і в двадцять сьомому році він у тій же лікарні помер. Ну, причина невідома, але можемо здогадуватися, чому він помер. Чим не святий? Отець Алоїс Матвійович Шенфельд. Це німець, це німець, який народився в тисяча вісімсот сімдесят третьому році в Саратовській губернії, тобто не в Україні. І там він закінчив духовну семінарію також, там він був висвячений на священника, і там він працював тридцять сім років е- ну, на різних парафіях. Потім був арештований, проти нього порушувалися справи, змушений був десь шукати собі е- місця для подальшої праці. Якимось чином з'явився в тридцять четвертому році, з'явився тут у нас у Києві. І за клопотанням цієї парафії став, був призначений настоятелем нашого собору Святого Олександра і проживав по вулиці Костьольній номер два. Навіть не знаю, де це, але варто було би подивитися. Він навіть в тридцять п'ятому році пробував ремонт робити тут, бо там десь записано. Тобто пробував означає, що йому щось вдалося, не тільки це, <laughs> не тільки пробував, розпочав. Але в тому ж році він був арештований як один з організаторів контрреволюційної групи, діяльність якої була скерована на повалення радянської держави, устрою, тобто засуджений був на п'ять років концтаборів, його відправили до Казахстану, де помер і був похований на кладовищі біля, біля цього, біля цього концтабору, де відбував покарання. Чим не святий. Йосиф, отець Йосиф Якович Змігродський народився в Немирові, це Вінницька область, в родині лікаря. Потім закінчив Житомирську семінарію. Потім працював тисяча дев'ятсот третій — п'ятий рік вікарієм в цій нашій парафії, ось тут. Після того був призначений настоятелем парафії Святого Миколая, уявіть собі, так? З тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Ось, навіть керував будівництвом парафії Святого Миколая і був редактором такого часописа, який виходив, називався «Народ Божий». Виходив десь близько десяти років.
Потім був засуджений на десять років, звісно, з тих самих причин, висланий на Соловки, де помер в лазареті в тридцять п'ятому році. Додому ніколи не повернувся. Отець Зигмунд Карлович Квасневський народився в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, навчався на медичному факультеті Київського університету. Потім вступив до семінарії, яку закінчив, був, був потім настоятелем у місті Проскурові, тобто у Хмельницькому, потім у Брацлаві, це Вінницька область, а з двадцять восьмого року був настоятелем в нашому храмі, ось тут в Києві. Потім арештований, висланий десь в Ростов-на-Дону. Католики, за допомогою католиків вдалося якось його повернути назад. Пробували зробити його знову ж тут настоятелем, але не вдалося. Його зробили настоятелем в храмі Святого Миколая. Але сюди він приходив і допомагав тут священникам кожну суботу і кожну неділю. Працював на дві парафії, так. Там офіційно, а тут лише допомагав. Але в тридцять сьомому році був арештований, засуджений до вищої міри покарання і був розстріляний у київській в'язниці, похований в Биківні, поряд, поряд біля Києва. Так? І ще один священник Станіслав Томашевич Борецький. Народився в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, ось так само закінчував Житомирську семінарію. І з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, такі складні часи тоді були, так, був вікарієм нашого храму тут, тут у Києві. Потім, звісно, так само звинув, пішов далі, був настоятелем десь там Халаїм Городок, це біля Бердичева, там Городківка, сучасне село таке є. Ось, і потім був на п'ять років позбавлений волі, відправлений в Архангельську область, де засуджений потім ще до вищої міри покарання і в тридцять восьмому році був розстріляний в Архангельській в'язниці. Ось, чим не святий? Та? І це священники, я тільки вибрав тих, які якось так виразніше тут працювали, а потім скільки згадується таких, що десь тут працювали, але, але жодного призначення не отримали, десь кілька років затрималися. Ось там можна їх багато знайти. Я не про те, що свящ... тільки священники стають святими, ви ж знаєте, не так, і не тільки монахині стають святими. Просто там можна цей мартиролог почитати на сайті, і воно всі, всі гарно зібрані разом. І це ті священники, які працювали в нас, ось в нашій, в нашій парафії, так, катедральній парафії, так. Вони теж є святими, мабуть, тому що той, хто страждав за Христа, так, ось помер за Христа, особливо мученицькою смертю, так що навіть церква його не оголосила святим, чи її, то є велика ймовірність того, що вони одразу потрапили до неба, так? Тому що пролити кров за Христа – це відплатити йому тією ж самою ціною, так, як він помер за нас, показуючи свою любов до нас, так? Ось. І Біля Лондона є парафія, де е, я його особисто не застав, того священника, але працював священник з Франції. Тоді в них не було покликань багато місцевих. І він приїхав з Франції, його люди дуже любили, того священника. Він побудував невеликий новий храм навіть. Ось, потім помер, потім вже прийшли місцеві священники, замінили його. І одна з парафіянок мені говорила, каже, ви знаєте, отче, каже, я коли молюся, я стараюся молитися за заступництвом Богородиці, там, різних святих, яких я знаю, але якось таке враження, що вони там не сильно мене слухають. А от каже, а от наш священник, цей француз, якого всі ми любили, я його знала. Він добрий, каже, такий був, дуже святий. От каже, коли до нього помолюся, він каже, він мені жодного разу не відмовив, постійно мене слухає. Каже, ну я стараюся не зловживати, <laughs> каже, я тримаю тільки, каже, як цей, тільки на такі самі випадки, коли мені дійсно, дійсно треба. Але каже, вже скільки разів я до нього звернулася, і одразу приходить, Бог приходить через нього з допомогою. Напевно, він, каже, і далі турбується про нас. Можливо, для вас, як для парафіян <laughs> цього катедрального храму, варто, варто той ще, не знаю, мартиролог переглянути собі і там звертатися, чи навіть не переглянути, а просто навіть подумками звертатися до всіх тих священників, які, які працювали в цій парафії, чи навіть до парафіян, які сиділи в цих лавках, а зараз знаходяться, знаходяться там у небі і, і готові прийти вам з допомогою, так? Тому що це був їхній храм. Вони тут ходили, вони тут молилися, вони знають ці стіни, вони, можливо, сиділи на цьому самому місці, де сидите ви зараз, і знаходяться в небі. Чому б їм не прийти вам з допомогою, так? Сьогодні ця урочистість пригадує нам про те, що ну, небо – це не тільки для ангелів, але для, для нас, людей. Ось, і наше завдання тут стати святими. Багато людей так кажуть знеохочено, та куди мені там до неба, та який там святий, та мені хоч би, що тобі хоч би? Хоч би до чистилища. Ну, чистилище – це теж е, передпокій неба. <laughs> Так? Це уявіть, відкриваються двері, тут одні двері, а там другі, а там, напевно, до неба. А це передпокій, де трішки треба почекати. То кажи, що до неба хочеш. Хочеш бути святим чи не хочеш? Так, та хочу, але <laughs> то до пекла хочеш чи як? Вибір невеликий, розумієте? Нема навіть утримався в цьому житті. Я зараз був на синоді в Римі, так, може хтось слідкував там за новинами, то коли ми голосували з єпископами фінальний документ, там десь близько сорока сторінок, і треба було за кожний, кожний абзац голосувати окремо, то ми всі дуже здивувалися, тому що можна було голосувати тільки так або ні, не було утримався. Дехто навіть з єпископів почав обурюватися. Так? Ось, але це було тільки так, ні, так, ні, так, ні. <laughs> Так, так само в житті. У нас не вийде утриматися, не вийде стояти осторонь, не вийде цей. Ось, або так, або до неба, або, або ні, я до неба не хочу. Але Хочемо чи не хочемо, Господь хоче, щоб ми туди потрапили. Господь нам там місце приготував. І для того ми ходимо до храму, так? Навіщо ми ходимо до храму? Щоб бути святими. Священники часто там, чи ми собі задаємо, чому хтось не ходить до храму. А сьогодні ми повинні по-іншому задати запитання, навіщо я ходжу до храму? Для того, щоб бути святим. Ось. Нехай нам Господь цьому допоможе.